Привіт, друзі! З вами я, Наталія Матвієва, і мій канал Майстерня Мокоша. Сьогодні я вам хочу показати, як вишивати ось такий простий шовчик верхоплут ось такою ламаною лінією. Все дуже просто, хоча на перший погляд може здаватися, ніби це складно. Я вишиваю справа наліво. В мене ниточка філо номер 8, тканина від Едельвіки Барвінок, знаю, що ви будете питати. Отже, в мене крок 3 ниточки полотна, модуль 3. Бачите, я набираю, ось я звідси почала вишивати, ось цієї точки я виколола і пішла на 3 ниточки вниз, потім на 3 ниточки вліво, на 3 ниточки вверх, на 3 вліво. Отже, давайте тепер покажу. Ось я набираю 3 ниточки на голку. Тепер спускаюсь на 3 ниточки вниз, набираю 3 нитки. І піднімаюся вверх і знову набираю 3 нитки. Так я рухаюся до кінця ряду. Важливо рухатися саме ось так, знизу вверх, зверху вниз. Наприклад, ось так робити це неправильно. Нам треба, бачите, як у нас ось ці стібочки, ну нібито вони всі вертикальні, але ми можемо бачити, що ось тут вони ближче один до одного, а тут ширше. Це за рахунок ось такої послідовності. Ось так ми продовжуємо шити наші стібочки. Я дошила до кінця ряду, і тепер я буду заплутувати ниточку ось за ці наші вертикальні стібочки, які ми понашивали. І одразу я буду робити ось такі трикутнички. Тобто в нас зараз ми будемо робити ось так в два етапи. Спочатку верхню половинку трикутничків, коли ми її вишиємо, то ось так ми будемо точно так же робити нижню половинку. Отже, що ми робимо? Я зараз зроблю перші стібочки, не буду вам особливо пояснювати, тому що мені просто треба зробити, щоб воно було однаково.
Я зараз заплутаю ниточку, вийду на свій рівень, який мені потрібен, і далі буду вам пояснювати, що я роблю. Бачите, я ось так просто під стібок голку. Так, от, ну от, будемо рахувати, що це початок. Отже, нам потрібно, щоб наші ось ці заплутки, горизонтальні лінії, пролягали там, де в нас ось так от ниточки, де менша відстань ось тут. І бачите, ось такий напрям голки. Ось так я сюди заходжу, тепер сюди, за наступну. І тепер для того, щоб мені вишити ось тут трикутничок, я маю ось так проколоти з цього стібочка на попередній. Проколюю. І тепер вниз я йду і вишиваю ось таких два вертикальних стібочки. І тепер я їх маю заплутати. Сюди голочку заводжу і тепер сюди. От у нас, бачите, така як ніби цеглиночка вийшла. Далі я заводжу голку за ось цей стібок, за наступний, ще за один і ще. Тепер ось тут внизу я знову проколюю ось так. І знову вишиваю два вертикальні стібочки внизу. І тепер їх заплутую. Зверніть увагу на напрям голки, куди ми ведемо. Сюди, тепер голка напрям в цей бік. І тепер знову піднімаємося вверх. Тут заплутуємо кілька стібочків. Скільки тут виходить? 1, 2, 3, 4. І з п'ятого на четвертий я роблю прокол. І знову так само вишиваю два вертикальні стібки.
Заводжу голочку за вертикальний стібочок. Тут ми тканину не проколюємо, ми просто під стібок заводимо голку. І тут тепер я теж піднімаюся вверх, заплутую 1, 2, 3, 4 і з п'ятого на четвертий роблю прокол. Точно так ми робимо все до кінця ряду. Дивіться, не ось так ми заводимо, бо в нас не буде оцієї гарної, бачите, що вийшло, гарної заплутки. А заводимо ось з цього боку, з внутрішнього сюди, а потім з зовнішнього у внутрішній. Сюди і сюди. І потім піднімаємося вверх, нам треба, щоб ниточка ось так лягла. Ось так. Тобто, якщо ми зробимо ось так, по-перше, це незручно нам руки викручувати і виходить не те, що нам потрібно. Верхоплут може бути вже ось таким, дивлячись, яка у вас схема або який у вас задум. Тобто ось така половинка може бути. Але зараз мені треба ось така ламана лінія, я буду дошивати. Я вишила весь рядочок до кінця і тепер буду починати шити другий рядочок в дзеркальному відображенні, але нам треба, щоб ось ці вершинки, ну ось ці, були в нас в шаховому порядку. Не один над одним, хоча такий варіант теж може бути. Але мені потрібен такий. І я починаю шити наступний ряд. Я нитку зараз не закріплюю, я залишаю хвостик і потім я буду її закріплювати. Що нам тут важливо? Нам важливо почати шити ось ці вертикальні стібки у правильному напрямку, тобто в дзеркальному відображенні. Якщо от тут в нас широка частина, а ось тут вузька, то нам треба паралельно шити стібки, щоб вони теж були широка до широкої частини, а вузька до вузької. Тобто ось тут в нас з вивороту в нас там ось такий стібок горизонтальний, і тут вони мають зустрічатися. Зараз я трішечки нашию і покажу вам, як це з вивороту виглядає. Все так само, стібки 3 на 3 ниточки, в такому ж порядку ми рухаємося. Я взяла нову нитку, бо в мене закінчилась. Якщо у вас залишилась, ви можете тією ж ниткою продовжувати. Отже, дивіться, ось тут в мене горизонтальний стібок. І сюди я маю завести голку, щоб в мене, коли я буду заплутувати, теж був тут, от як зараз покажу. Ось, бачите, в нас ось тут два стібочки зустрічаються. От нам треба вишивати в такому порядку, щоб потім так і вийшло. Тепер показую виворіт. Ось в нас ось тут йдуть два стібочки горизонтальні, вони зустрічаються. Ось моя голка. Все, тут так само йдемо до кінця ряду, нашиваючи вертикальні стібочки з кроком 3 на 3 нитки полотна. Так, дивимося далі. Я нашила ряд вертикальних стібочків, і ви бачите, що ось, ну, ми можемо прямо бачити, як ось такі цеглинки утворюються. Якщо ви нашили не в дзеркальному відображенні, а от точно так, як і попередній ряд, ви одразу побачите, що щось не те. І тепер ми починаємо заплутувати, але мені треба, щоб в мене ось вершечок був ось тут. Не над ось цим вершечком, хоча такий варіант теж можливий, а ось тут. І я починаю.
Які ще можуть бути нюанси з верхоплутом? Тут важливо не затягувати нитку дуже сильно. Давайте зараз покажу, де мені треба піднятись, перейти. Ось тут я проколюю, і ось тут мені треба буде ось цей вершечок вишити. Так. Вишила не на 3 нитки, а на 4. Розпускаємо. Ну, таке трапляється. Нічого страшного. Переробимо. І заплутуємо. Все точно так, як ми робили в попередніх рядках. І знову я заплутую цей стібок, цей стібочок, цей заплутую, тут роблю прокол і перехід. І вишиваю два вертикальні стібки. І знову заплутую. Йду нижче, заплутую. Тут скільки в нас? 1, 2, 1, 2, 3, 4. З п'ятого на четвертий прокол. І знову два вертикальні стібки зверху. І знову заплутка. Так от, повернемося до того, що у верхоплуті важливо не сильно затягувати нитку, ну і не дуже слабо, щоб цей верхоплут виглядав гарно. Іноді все одно так трапляється, що ви потягнули нитку, ну, випадково, і затягнули її сильно. Зараз я покажу. От, наприклад, ви почали тягнути. А, отут ще може бути який нюанс. Ви, коли ось цю нитку тягнете, ви можете потягнути Можете ось так потягнути, і ось так вийде. Оцей стібочок ви ніби витягнете. То тоді треба голочкою ось так піддіти ниточку, підтягнути і прокласти стібок. І от якщо ви, наприклад, сильно затягнули ось так. Бачите, він, ось цей вершечок, він нижче, ніж ці, ну і взагалі не дуже добре виглядає. То ви отак прям голочкою послабили, затягнули знову так, як вам потрібно. Що стосується ниток, на мою думку, найкраще це використовувати кручені нитки типу Ірис. В мене філодіскозія, я вже казала. Це може бути DMC Perle, теж номер 8, або інші якісь нитки. Муліне також можна, але треба дивитись, у скільки складень їх брати, щоб верхоплут виглядав фактурно. Тобто в дві нитки муліне це буде виглядати не дуже. І знову прокол. От бачите, ви можете ось так голочку під стібок завести. І ну от випадково ось так потягнули, і у вас витягнулася нитка, ви тягнете, і воно виглядає негарно. Значить, підтягнули, зробили так, щоб тут стібок був рівний, і потягнули. Ну, тягніть обережно, щоб все було на своїх місцях. І от в мене закінчується нитка. Давайте покажу вам, як нам взяти нову нитку, як закріпити. От, наприклад, от вона в мене закінчується, отут мені треба робити ось цей перехід. Я просто проколюю на виворіт. Ну і тут нам особливо так, щоб непомітно, щоб у нас був ідеальний виворіт, не вийде сховати ось цей хвостик, тому я просто під ось ці вже вишиті стібки завожу в один бік, потім ще сюди можу. Хто дуже сильно переймається, можете ще сюди завести. Ну, я думаю, що в цьому немає необхідності. І я обрізаю нитку і беру нову. Нову так само ховаємо під вишитими вже стібками.
Або можна вийти, ну, можна навіть зробити вузлик, якщо для вас це нормально. Якщо ні, то ні. Можна просто вийти далі, там залишити ось такий хвостик. Ось такий хвостик залишити. І потім ви, коли вже вишиєте, закінчите, то його десь тут сховаєте знову. Ну, а якщо ні, то ось, наприклад, ось тут десь поряд. Знову ж, так само заводите нитку під вишиті стібочки, потім в іншому напрямку і виводите на лице. Де ось тут в нас. І продовжуєте. Ті хвостики, які я на початку залишила, точно так ховаються. І не бійтесь так поправляти. Якщо у вас десь щось лягло не так, голочкою підтягнули або навпаки послабили, це нормально. Ну, все, останній стібок, не буду далі знімати, бо там вже все так само. Не буду і ваш час забирати. Я думаю, тут можна розібратися. Так, давайте ще раз покажу виворіт, лице. Ось така вона фактурна виходить. Ось такі в мене ниточки. Така етикетка. Можете просто загуглити, вони є в інтернеті. Схема я вишиваю за Лідією Бебешко. Ось ця книга. Вона зараз ще є в продажу, ну, принаймні на момент, коли я знімаю це відео. Теж ви можете загуглити, я брала в клубі сімейного дозвілля. Ціни теж в інтернеті різні, тому не буду називати. Я думаю, ви можете погуглити і знайти. Тож бажаю вам успіху, рівненьких стібочків і задоволення від роботи. Па-па!